Ну, я вам кажу, що я тепер ще не можу забути, як то страшно, як їсти хочеться. То такі людина муки має страшні. То було страшне. Того я не забуду.
Значить, не тільки в вашій сім'ї померли з голоду, але чи ви бачили теж?
Бачили, бачила. Я й мама бачили, як люди вмирали, знаєте. Умирали, просили, а що ми могли дати? Мій брат і я, е, і сестра, ми були такі худі, як ото показували в концентраках. Ми сохлися, знаєте, ну все було видати на нас. Страшні. І ще й пострижені, бо ми ще й хорі були, похорили на початку голоду, похорили на тифус. І нас то у больниці постригли. Ми були без волос, то то був страх, знаєте, нас дивитися. А потім я робила на почті. І я, значить, у нас усіх із роботи посилали, як то казали, на прорив, на, на допомогу, значить, в колхози ці. І коли нас привезли, привозили в ті колхози, ми по дорозі проїжджали, і я бачила села мертві, де не було ні собачини, ні людини, самі хати мертві. То був страх.